Куди б не виїжджала, в рідному Херсоні. Складно, але вдома.
Є огромна надія, що потрошку-потрошку почне налагоджуватися. Може, навіть сонечко виходить, люди потрошку на вулицю виходять погулять.
Дай Бог, щоб вже погнали їх звідси мітлою нехорошою.
Я директор закладу дошкільної освіти. Зараз ми не можемо впроваджувати освітній процес, але ж ми працюємо як технічні працівники. От, наприклад, зараз я повертаюся, у нас був день благоустрою. Тобто ми сподіваємося і робимо все, щоб дітки повернулися, щоб ми працювали. Я тільки повернулася, і було е, підрив е, військами окупанта Каховської е, ГЕС. І на нашому закладі було створено пункт для, ну, людей, які долали наслідки. І ми працювали, вони працювали, долали наслідки е, там, а ми створювали їм комфорт, там, щось готували. Мені особисто знайти було важко, наприклад, свого мастера, щоб зробити зачіску. А ще складно дуже. Наприклад, я сама, у мене таке хобі, я шию. От зараз я повертаюся з магазину, я то, що мені треба, я не змогла купити. Якесь взуття купити, придбати, оце складно. Я не могла, наприклад, пройти дослідження, У З Д-дослідження. Дуже складно. Тобто треба там якось домовлятися.
А я бабушку доглядав чотири роки. Тоже вона нас з маленьких виростила, винянчила. Це ж і в Антоновку мотався то в центр, то в Антонівку. Зараз в Антонівці ціла куча дронів літає. Люди, смотрю, вже попривикали, вообще взагалі стоять, отак маршрутку ждуть. Слава Богу, що маршрутки, водителі вообще героїчні люди. Дуже їздять під обстрілами. Там майже по двадцять часов з двадцяти чотирьох обстріли. Спеціалістів зараз мало. Та й не тільки по ремонту техніки в різних галузях. Мої друзі виїхали, їм не дозволили з собою взяти, попросили приглянути, поки, поки з нею хазяйнуємо. Виходимо на прогулянки, приємно побачити теж людей.
Щоденні обстріли відбуваються. Кожен день гинуть люди, якщо не гинуть, то калічаться. Руйнується місто вщент, що називається. От що відбувається. Попри берег взагалі ходити в тих районах нереально і неможливо. Не дуже сюди їдуть спеціалісти. Якщо їдуть, вони знають, куди їдуть і чим це може для них бути в майбутньому. Лікарі є, але на то, на ту кількість, що поступає Всіх обслуговують, все нормально, по-моєму, жалоб нема. У мене діти виїхали, внуки виїхали. Я працюю, плюс пенсія, треба їм допомагати. На В П О сильно не поживеш, скажімо так. Чого не виїжджаю? Ну, і- ну якось, знаєте, коріння тут. Я коли приїхав сюди, я сам взагалі з Західної країни. І вийшов на вокзалі на привокзальну площу, ну я просто закохався. Трояндами вся площа устелена, запах чудовий, місто було, ну, казкове. Я звідси вже нікуди не вийду.